Привіт, друзі! Хотілося б привітати вас з тихим вечорочком, але щось він знов не тихий. Ну, якщо казати про цю ніч, для Харкова <laughs> знову вона була теж неспокійна, спати нам не дали, двадцять п'ять шахедів. Здається, це трохи спокійніше, ніж у Києві. Ну і нікому, звісно, така першість не потрібна. А у нас прильоти були дуже поруч, у сусідньому районі, і десь у моєї знайомої через двір хата в нуль згоріла, і жіночка, літня жіночка залишилась зовсім без усього. Так, ладно, зовсім не про це хотіла. То спати, як звісно, ну, розумієте, ніхто не спав вночі, ну і як то, як прокинешся у, у другій, ну і потім, що ми робимо? <laughs> Новини, новини, новини. Не можеш ніяк заснути. Ну і що? Читаю. І оце ось вночі натрапила я на сюжет про Київ. Як у Києві розморозилися батареї, порепалися чавунні батареї, кусками повипадали. Люди кажуть, що в них унітази позамерзли. Боже, я не знаю, в мене волоси дибки стали. Я розумію, що у такі моменти мозок не працює конструктивно. Але ж це ось уночі, коли вже не спиться, я оце лежу і думаю, ну і як же змоделювати ситуацію, як вийти з, ну якщо дійсно це буде і в моїй оселі, що я буду робити? І оце я почала мислити, мислити так і покроково, що можна зробити. Ну, звісно, якщо брати центральне опалення, як у домах, в яких ми живемо, у багатоповерхівках, то це відповідальність комунальних служб, це ЖЕКи, О С Б Б, там хто, вони мають злити воду з батарей. Я помітила, якщо чесно, ну, дуже часто я прокидаюсь десь у четвертій, там, у третій, і іноді я помічаю, що воно булькотить там щось. Ну, ну Харків, ви ж розумієте, ми ж, <laughs> ми ж під обстрілами живемо вже не перший рік. Ось, і декілька разів я вставала, чисто перевіряла і бачу, що дійсно спускають воду, вода, батареї холодні вночі. Так буває. І, чесно кажучи, це для, для мене зараз вже пояснення. Може, вони діють так на, на випередження. Подумайте. Ну, чесно кажучи, для мене це відповідь е, і нагадування, чому потрібно бути вдячними. Ви тільки подумайте, якщо ми іноді забуваємо, що ми можемо зробити в своїй оселі, а ці люди, вони навіть не сплять і вони виконують цю роботу цілодобово.
То коли я побачила, як люди збираються, щоб посваритися, полаятися з комунальщиками, які щось не доробили, чи не чи їм не вдалося, чи, може, вони працюють, працюють, щоб встанови-, встановити те опалення, відремонтувати, а на них збираються люди і чуть не кидаються. Ну, я не знаю, ну ви подумайте, на кого це працює. Чесно кажучи, ну я навпаки думаю, що треба підійти і сказати їм дякую за те, що вони роблять. Бо під час тривоги вони не в укритті, а вони роблять свою роботу, щоб зберегти наші домівки. Ну дивіться, Харків вже четвертий рік. Ось під такими ж обстрілами. Так, в нас було два тижні, здається, це був двадцять другий рік, два тижні ми сиділи саме на Новий рік, у грудні, в мене не було опалення, так, і полізла та чорна пліснява по, по тих по відкосах біля вікна, по стінках. Так, це було. І тому зараз я моделю, моделюю, що я можу зробити, якщо що. Отож бо, якщо ви живете не в приватному секторі, то за наші батареї, за наше опалення відповідальні дійсно комунальні служби. А якщо ви живете у приватному секторі, то, звісно, по-хозяйськи ви самі знаєте, що зробити. То якщо ваше опалення залежне від електроенергії, то, звісно, ви, мабуть, поставите якийсь акумулятор, щоб він ганяв той насос. То, ну, якщо ви десь покидаєте то свій, свою, свою оселю, то, звісно, ви не залишите воду у системі, бо ви розумієте, що потім вам прийдеться все замінювати. Так. Ну, а я живу в багатоповерхівці і за опалення, так, то не моя відповідальність, скажімо, але що можу зробити я? То я собі навіть яку чек-ліст такий зробила, ну, таку інструкцію, що можна робити у ситуації, коли вимикають електрику, коли а, вимикають опалення а, і температура знижується, ну, критично знижується. Що мене найбільш вразило, то це унітази, які розрепались. Ну, це дійсно щось страшне. Невже не можна нічого зробити? Не знаю, оце ось вночі воно мені не йшло з голови. Чи можна дійсно якось врятувати сантехніку, унітаз? Які дії можуть бути? Так, ну, по-перше, треба перекрити подачу води, якщо вона ще є.
А якщо подачі води немає, все одне перекрити, хто знає, що там буде, але спустити бачок і потім е, зменшити кількість води, ну, якщо можна, то зовсім, щоб було пусто. Як це зробити? Вантусом, тією грушею, може витолкати ту воду максимально, може тряпкою якоюсь, ганчіркою, можна там вибрати і вибросити її, звісно. А, ну, а інше, що мені прийшло в голову, то може, ну, залити антифріз, щоб воно не замерзалося, бо залишки якісь у сифоні все одне можуть залишитись, так? То двісті-триста грам антифрізу, ну, в мене його немає, але ж, ну, я так подумала, ну, це ж вночі, ви розумієте, іноді це буває, наче бред якийсь. Але я подумала, слухайте, ну, у нас же ж у банках консервація не замерзає, навіть коли там буває мінус два, мінус три. Ну, я, я не знаю, наскільки холодно було у квартирах у Києві. Зима двадцять другого була не така холодна, і в мене тоді було, ну, я пам'ятаю, десь плюс три в мене було. Це було дуже холодно, в мене дві, ну, на той момент була одна ще, була гола кошечка, і я, вона мене жила під світ светриком зі мною. Тож, і у хаті було, ну так, прохолодно, дуже прохолодненько, але про замерзання я тоді ще не думала, я не знаю, якось ми витримали. А, ну, здається, тоді світло ще було в нас, і можна було чимось підігріватися, чи газ в мене був, ну, щось таке, так, світло вимикали, іноді вимикали, але іноді вмикали. То я подумала, що якщо консервація в нас не замерзає так швидко, то, може, ця ідея теж допоможе. Я не знаю, чесно кажучи, в мене не було такого досвіду. Ну, ви розумієте, я дуже полюбляю експерименти, і іноді експерименти можуть бути, ну, неуспішними. Але мені прийшла до, в голову така ідея, якщо ну, у кожній хозяєчки, у кожній господарки в хаті є сіль. Ну і на крайній-крайній випадок насипати, ну, зробити, мабуть, зробити такий рап, рапу, ропу, да? Такий густий-густий розчин солі і вилити його у сифон, ну, якщо нема антифрізу. Ну, на крайняк, мабуть, це буде краще, ви збережете хоч ті стояки трошечки. Ну, я розумію, що може бути, ну, якщо буде мінус десять у хаті, то так. Але, ну, сподіваюся, що воно не так швидко все вистигне і трошечки воно е, потримається. Можна втеплювати, можна поставити, я не знаю, все, що є. Там, я, я знаю, якщо ви покидаєте свою хату і залишаєте, то може якісь там ковдри, які вам не потрібні, там, я не знаю, може якісь там килимки там, чи щось таке, може їми обернути ті місця, ну, де воно зберігається, залишки води. Ну, і мені здається, що так можна, можна врятувати на декілька днів, а потім вже ретельно промити, прочистити і залишити. Ще, здається, якась є незамерзайка там чи щось таке в автомобільному ділі, то можна її використовувати для того, щоб воно не розмерзлося, бо це не дуже великий об'єм. Так, ну, сподіваюсь, що з унітазом це вже все. А, але ще в нас є деякі інші місця, де треба, ну, бути уважним. І для мене це дуже складно, якщо чесно. Ще в нас є бойлер, в якому залишається, ну, багато літрів води, і їх треба обов'язково злити. Ну, це теж, звісно, перекрити доступ, але я так розумію, що спочатку треба злити, а потім вже перекрити усі-усі вентиля, усі крани, щоб, ну, якщо, наприклад, дадуть воду, воно, щоб воно знов не набиралося, і, ну, незвісно, як воно буває, же, знаєте. Ось, то треба все злити. І ще є одне таке місце, це, здається, пральна машина. Ото там взагалі, я не знаю, ну дуже складно. Може, оце ось антифріз там теж стане у нагоді, але краще, ну, я не знаю, якось там десь якісь фільтри, чи десь, десь там є вода. Це я точно знаю, бо ми на, на дачі, я пам'ятаю, мій син, він перевертав чи перегортав щось, він робив, чи він якось він зливав залишки води, які залишаються там десь у якихось патрубках. Ось, то це треба теж брати до уваги. І майже забула. На кухні, у ванній кімнаті, під кожною раковиною ми маємо сифон. І в цьому сифоні теж трошечки залишається водички. То треба це все розкрутити і вилити ту воду. Ну, звісно, це не дуже приємно, але особливо, коли немає води, а воно трошки брудна ця історія, я розумію. І вся ця сантехніка іноді кажуть, здається, що це не для нас, жінок, але, ну, що робити, якщо, якщо оце так? Ось. Тож треба залишити це все без води, чи налити туди якогось розчину такого. Ну, розумієте, якщо, знаєте, оце, оце буває крот, кріт для того, щоб засмічення всі прибирати. Ну, якщо його залити надовго, то це буде не дуже добре, воно з'їсть, мабуть, навіть той сифон. Тому мені здається, що, ну, сіль – це на крайній випадок, чи антифріз. Ось. Ну і здається, ось так от. Слухайте, якщо я щось забула, <laughs> я потім у описі напишу, ну, цю інструкцію, на що треба звернути увагу. Ну, але я дуже сподіваюсь, що навіть якщо ці думки стануть комусь у нагоді, це добре, але я дуже сподіваюся, що нікому вони не знадобляться. І ще, а, чесно кажучи, я не пройшла через це, це я просто розмишляла, роздумувала, що я можу зробити.
І якщо ви думаєте інакше, напишіть, будь ласка, у коментарях, щоб ці поради не, не накоїли комусь біди. Будь ласочка, якщо у вас є якісь засоби, як вийти з ситуації кращим методом, то, будь ласочка, пишіть. Я буду дуже вам вдячна, тому що ніхто не знає, що може нас чекати сьогодні-завтра. Дуже сподіваюся, що завтра вже потеплішає, ще кажуть, пару-троєчку діньочків, і все буде добре, вже трошечки буде спадати ці морози, і буде вже пахнути весною помаленечку. Тож морози спадуть, і вже буде трохи легше. Дорогі мої друзі, і ще раз нагадую, будь ласка, не сваріться, не зліться, бо ця злоба, вона нас руйнує, вона нам ніяк-ніяк не допомагає. І на це розраховує наш ворог. Якщо ми не, за, не будемо страждати від руйнувань, якщо наші домівки будуть страждати від наслідків цих обстрілів, ну то, звісно, це заважає, це забирає наше, наше здоров'я. А якщо ми ще й себе отак знутрі будемо, будемо руйнувати і будемо скандалити з нашими сусідами, з тими комунальщиками, які намагаються, їм дуже складно і неймовірно. Я навіть не можу уявити, наскільки важко оце ось вийти, коли на, на вулиці мінус десять і цілий день, цілий день провести там, у цих наслідках. Навіть записати відео при мінус десять без рукавичок, п'ять хвилиночок і все, і ти виходиш із строю. Уявіть цим людям працювати у воді, у пару, у, у, у льоду. Ну, це дуже складно. Тож підтримайте, скажіть їм зайвий раз, що ви їм дуже вдячні, що ви розумієте і що ви почекаєте. Наберіться терпіння, дорогі друзі. І нехай у вашій оселі буде завжди тепло, затишно, і щоб скоріше вже прийшов мир і більш не було цих прильотів. Обіймаю вас всіх. Тож, дорогі друзі, залишайтеся у безпеці, бажано у теплі і здорові. До зустрічі! З вами була я, Надія, з каналу Сад Мрій і Надій. Мріємо і віримо в найкраще.